Так, друзі, всім привіт! Ми сьогодні рибачимо на хищника. Заїхав от такі дикі місця, де люди точно вже не ходять. Тут мені подобається, тут є гарні ями. Так що, надіюсь, сьогодні щучка нам зайде. Розкинув жерлички, розкинув дві рогатки. І так окремо поплаваю ще на спінінг. На спінінг будемо все знімати, що будемо бачити. В принципі, якщо ви це відео дивитесь, то вірняк 100%, що я вже щось злапав. Так, сьогодні по плану у нас щука, костер, шашлик. Надіюсь, вам відео сподобається. Не переключайтесь, підписуйтесь. Все, до бою. Так, поки я буду рибачити, замариную м'ясо. Годинки 2-3 воно замаринується. Сьогодні у нас по плану ось таке ребро. Це ребро ми на вуглях сьогодні запечемо, так що обід у нас мав би получитися. Зараз сіль, перець, цибулька, приправка і до бою. Так. Кружки поки мовчать, але минут 20 я їх тільки не закинув. Так що на бистру покльовку я не сподіваюсь. Я взагалі не знаю, що сьогодні щось можна піймати. Але вже просто так хочеться виїхати. О, смаколики. Отак. Все, друзяки. М'ясо легенько буде маринуватися. А ми рибачити. І у нас є перше спрацювання. Вон самий дальній кружок. Я почув, як він булькнув, але я не бачу, щоб він крутив. Так, тихенько підпливаємо. А що тут таке? Скинуто? Ну, тягучості не чую. Да. <laughs> Атака, друзі, була. Живця не стало, але це дуже радує. Все, поїхали далі. Лебеді розліталися. Був вроді один толчок. І поки ще нічого. Міняє твістера. Був на зелений. Ні, був на білий, обикновений з червоним хвостом.
Жерлиці поки мовчать. Прикольно, ліс вже переливається. Різні кольори вже. З листя опадає. Да. Поки щука не актив. <laughs> Друзі, щось підсік. <laughs> Що це таке? Судак? Ні, це щука. Боже мій, це вона, мабуть, била. Почекай, почекай, малишка. Я надіюсь, я сильно тобі не зашкодив. Наверно, била і промазала, да? Ну нічого. Зажиє. Ну, перший щукоїд є. Повзи, мала. Пішла. Вижила. Погода міняється, от що не подобається. Вроді мало бути сонце. Захмарилося все-таки о. Ай. Да, то з погодою не вгадаєш. Тільки на вихідні і сразу як по заказу. От так от. Так, друзі, маємо спрацювання. Вон, в мене всі стоять під цим берегом і одна вон там. Під тим камишом кинув. І бачу, його перекинуло. От не знаю, щоб щось крутило, не бачу. Я усі живці чіпляю за хребет. Якщо зараз так само його зб'є, як перший, буду чіпати через зябра. Щось мені. Ну, що тут чекати? Пробуємо. Леска уходить вниз, бачу. А, скоріш за все, живець сам, мабуть, його перекинув. Ні. Була атака. Була, друзі, атака. І нема живця. Все. Чіпаємо через зябра. Отак, банда, клювати не хоче. А вже у нас 12 годин. Так що все ж таки ми зараз підкріпимося.
Підкріпимося, трошки м'яска, перекусимо. Можливо, ще після обіду часика два порибачимо. Жерлички мовчать. Жерлички мовчать. Ну нічого, ми зараз чуть-чуть пообідаємо і приступимо до вечірнього кльову. Можливо, вечірній вихід щуки буде. Так що не переключайтесь, надіюсь, вам сподобається. Ой. Дивіться, яка красота. Ха-ха-ха. Да. Трусим холодильники. Отлично. Основу для вугля зробив. Не хотів гратися, довго його розпалювати, роздувати. Зараз знизу. Ну все. Уголь є, шашличок поставили. Жерлички наші стоять, не рухаються. До обіду готов, лише чекаємо вон. Все, включимося на м'ясі. Все, друзі. Так, м'ясо готове.
Так, м'яско готове, грючки, помідорки, хлібчик, соя. Все, поїхали. Ще кусочок в мене вон дожарюється, менший кусочок вжарився. Зараз ми тут перекусимо. І пливемо далі на воду. Можливо, буде після обіду вихід. Капець. Сижу, п'ю каву, сижу і прямо на очах вон, дивіться. Мальок в різні сторони, кружок перевертається. Є такий батл. Як обично, не бачу, чи крути ним, чи не крути. Но там дуже здоровий карась стояв. Так, лишимо всі приспособлення, вони там мені не потрібні. Ну атака була просто бомбічна. Не бачу я, щоб щось там відбувалося. Ну, але що я бачу, капець. Ай, вітер так і піднявся. А ні, вроді є, друзі, є, мотає в траву. Ха-ха. Є, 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 є. Мотає в траву. Красота. Стій, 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 стій. Тут карась був великий. Мотає, дивіться. Мотає. Клас. От не знаю, підсікати чи дати йому їй можливість. Ладно, буду підсікати. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Чи вже. А, чи не. А, ні, нема, навірно.
Є, сидить. Запутала. Запутала. Чи? От, опа, чо. Красота, друзі. Ох, красунька. Дивіться, яка. Ха-ха. Супер, да? Бомбічний. Все, на берег. Ну, атаку я цю бачив, друзі, на очі. Прям на очі бачив. Все, у нас годинки дві ще є. О, і нас щучка у нас вже на кукані. Ха-ха, красавиця. А що я щось не поняв, у мене жерличка тут робить, і вона розмотана, подивіться. І не перекинута. Що би це значило? Дивіться. Тут щука є, мужики. Мужики, бля. Ха! А де вона тут взялася, бля? Дивіться, ха, є. А як воно його не перекинуло, а? Да, вона невелика. Невеличка щука, але бачу, що вона захоче. Ай, жалко, мужики, маленька щука. Вон дивіться, гачок аж в шахті десь аж там. В кишечнику, боже мій. Прийдеться її забрати, ніяк я її не спасу. Жалко, маленька, звісно. Що зробиш? Добре. Продовжуємо поки рибачити. Погода портиться на нитку вже. Дивіться, який вітер у нас. Ну нічого, наша година-півтора є, рибачимо. Так, друзі, будемо збиратися, але щось мені цю жерличка геть не подобається. Я її тут не ставив. Це, що була біля цього, воно дивіться, де аж оказалося. Я її ставив там метрів 7 звідти, от там, в тому вікні, а вона воде. А що вона тут робить? І вроді не розмотана.
О, у нас тут, мабуть, спрацювання. Ну. Є! <laughs> Ха-ха! Дивіться, є. Є, дивіться. Ого. Гарне закінчення рибалочки буде. Чекаємо, тут і вітер. От. Друзі, щурик. Щурик. Попався шпендик, йолки-палки. Надіюсь, ти далеко не гапнув. А ну подивимося зараз. Жалко таку щучку брати, звісно. Ну покажи. Ой, боже мій, подивіться, аж десь. Аж в шахті. То, що він навіть гачок глотнув, побачите. Лише вушко терчить з кишечником. Ну, да. Ну нічого. Ладно тоді. Маємо отакого щуренятка. Жалко, звісно, але придеться забрати його. Я нічим йому тут не поможу. Зараз ще вон зберу остальні жерлички, от. Зберу їх. І все, на цьому рибалочку закінчимо. Так, друзі, у нас, походу, знов спрацювання, подивіться, я не знаю, чого його не перекидає. Або я перекинула, а вітер назад його. А? Може бути. Дивіться, ходить. Може бути, а ну. А ні, друзі, щука є. Дивіться, є щука. О, це вже в зачоті. Намотала на себе. Конечно. О, красавиця.
А? А це вже щучка, яка радує. Хорошо. Бачиш, тут щось кидається, а? Так ніби мальок, не мальок, а щука ганяє. Все ж таки вечірній вихід був. Все ж таки був вечірній вихід, друзі. Ой, Боже. Оце що на двойник чіпаєш через зябра, щука просто його глотає на той світ, той гачок в неї. Ну все, бандити, рибалку закінчив. Фу. Вчасно поміняв місце дислокації. Попались, почали виходи бути щуки. Угадав з місцем, слава Богу, бачимо, є у нас щуки не трофейні, але дуже бажані. Так що пиши, став лайк. До скорої зустрічі.